На календарі 20 листопада, друзі, і традиційно 7:30 ранку. Вас вітає шоу "Ранок вдома".
Доброго ранку! Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
За музичну атмосферу відповідає Руслан Шукюров. А за смачні сніданки Чаба Бакош.
Сьогодні ми дізнаємося нюанси кібервійни між Україною та Росією.
Поговоримо про нашу блискучу молодь, а саме 16-річного хлопця, який організував виробництво дронів для ЗСУ.
Та про школярів із села на Чернігівщині, котрі організували освітній хаб.
Зануримось у виробничі процеси хлібопекарні, що відновлюються після окупації.
Та познайомимося із творчістю екстремального художника, який малює на лінії фронту.
І це аж ніяк не всі наші плани на сьогодні. Ще зустрінемось із психологом, дізнаємось, як спілкуватись із травмованою людиною.
І чекаємо в гості оркестр «Ренесанс» Маріупольської філармонії.
Отже, ранок вдома обіцяє бути насиченим, власне кажучи, вже є. Лишилось сердечно подякувати Збройним силам України за новий день. Ми починаємо. На календарі 20 листопада. Цього дня 1889 року народився американський астроном Едвін Хаббл.
Саме він першим виявив, що галактики, подібні до нашої, існують поза межами чумацького шляху. І саме він встановив, що Всесвіт розширюється. Це був науковий прорив, який привів до теорії Великого вибуху.
І йдеться не про молодіжний серіал. Справу розкриття таємниць космосу продовжує телескоп, названий на його честь. Телескоп Хаббла за три десятки років свого існування зруйнував чимало наукових концепцій і дозволив побудувати нові.
Які, можливо, теж будуть свого часу заперечені.
Так.
Але ми зараз зазираємо не в майбутнє, а в минуле. Рубрика «День в історії» продовжує етер «Ранку вдома».
20 листопада 1917-го Українська Центральна Рада ухвалила Третій Універсал. Ним проголошувалась Українська Народна Республіка. Україна отримала власну державність, не відділяючись від Росії. Влада належала Центральній Раді та Генеральному секретаріату. У документі окреслювались кордони УНР, проголошувалися демократичні права та свободи.
94 роки тому у Парижі відбулась перша персональна виставка Сальвадора Далі. Самого художника на ній не було. Попри це, всі 11 сюрреалістичних картин автора розкупили, а його ім'я стало відомим за межами рідної Іспанії. Сальвадора Далі вважають найекстравагантнішим і найепатажнішим живописцем нового часу. Цього дня 1945 року розпочався Нюрнберзький трибунал над злочинцями нацистської Німеччини. Його створили чотири союзні держави – США, СРСР, Велика Британія і Франція. Він тривав майже рік. 12 осіб засудили до смертної кари через повішення, трьох – до довічного ув'язнення, а ще чотирьом дали тюремні терміни. 20 листопада 1947 року побралися принцеса Єлизавета і принц Філіп. Вінчання відбулось у Вестмінстерському аббатстві. Королівське весілля за британськими мірками було доволі скромним, адже країна оговтувалась після Другої світової. Під час церемонії Філіп дав клятву вірності дружині. У щасливому шлюбі пара прожила 73 роки. У них народилися четверо дітей. Сьогодні відзначають Всесвітній день дитини. 20 листопада з різницею у 3 десятиліття Генасамблея ООН ухвалила Декларацію прав дитини та Конвенцію про права дитини. За оцінками ВООЗ, щороку майже мільярд неповнолітніх жителів планети піддаються фізичному, сексуальному або емоційному насильству. Головна мета дня – сприяти охороні життя та здоров'я дітей. А яким буде 20 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.